Оце ця прихватка, вона ось так надівається. Ось. І отак ми чистимо картошку. Поняли? І так я можу начистити картошки вже. Сама її порізати, можу зварити суп. Це дуже, розумієте, що я тоді цього не могла. Ми лівою рукою перерізаємо її, права піддержує трошки. А потім на це, на це ми її давимо так ось. Поняли? Згинатися пальці не згинаються. Надо подоставати ще осколки. Отут є осколки в нозі, і тут, і їх дуже багато ще осколків. У мене ж, я ж казала, як волосся, тут в осколки в голові, отут. Ну, для того, щоб тут достати, треба робити трепанацію черепа. А мені, якщо чесно, мені нужен дуже хороший нейрохірург. Щоб він хоча б сказав, ну що з рукою, ну що вона не згинається, де, де іменно задітий нерв, чи, ну, грець, ну не знаю, що воно там таке, поняли? Це ж кожен день ми займаємося, спеціально заказали і, ну, з огляду на травму, дякую датській благотворительному фонду, який оплатив мені реабілітацію у Модричах. Це дуже дорого. Один день там стоїть п'ять триста, ну вони мені оплатили на чотирнадцять днів. Дуже їм дякую за це. І може дасть Бог на той год хто-то мені оплатить. Там дуже хороша реабілітація. Все для людей, все. Важко, звісно, ну, буває і плачеш. Ну, з самого початку було плакав, що шістдесят років прожив нормально, а потім все, все спокоїлося. Ну, зате живі. Скільки Бог одміряв, скільки проживемо. А тих, хто це зробив, обов'язково накаже Бог, тому що він є. Наша вулиця почти вимерла, ну двадцять чоловік зразу немає. Це дуже важко. Виходиш, буває, за день нікого й не побачиш, що там пройшов один-два чоловіка. То вулиця жила, а це немає.
Да, да.